Привіт! Колись доводилося замислюватися, чому ландшафт України такий, ну, такий різний, від безкраїх, як море рівнин, до справжніх гірських вершин. Усе це, виявляється, результат просто грандіозної геологічної історії, яка тривала мільярди років. Тож давайте розбиратися, що ж насправді ховається у нас під ногами.
Просто погляньте на цей контраст. З одного боку оці спокійні, безмежні рівнини, що вкривають ледь не всю країну, а з іншого – гострі, суворі піки Карпат. Це ж ніби два абсолютно різні світи, які існують в межах однієї держави.
І ось тут виникає головне питання. Як так вийшло? Які такі могутні стародавні сили створили ці два настільки відмінні світи? А відповідь, як не дивно, ховається не на поверхні, а глибоко-глибоко під землею.
Так от, щоб зрозуміти те, що ми бачимо очима, треба в буквальному сенсі копнути глибше. Починаємо нашу подорож із тектонічної будови. Це, по суті, фундамент усього.
Ось перед нами тектонічна карта України. І знаєте, що тут найголовніше? Майже дев'яносто відсотків території країни лежить на велетенському, дуже древньому блоці, який називається Східноєвропейська платформа. Можна уявити це як такий собі гігантський, неймовірно стабільний фундамент.
А серцевиною цієї платформи є український щит. Щоб ви розуміли, це не просто каміння. Це суцільний, неймовірно твердий моноліт земної кори, складений з найдавніших порід на планеті. Саме він є геологічним серцем центральної України.
А тепер трохи про масштаби. Цей щит простягається на тисячу кілометрів. Складається він із надтвердих порід, вік яких подекуди сягає понад три мільярди років. Але ключовий момент, який треба просто запам'ятати – це його стабільність. Залізобетонна стабільність – це вирішальний фактор. Щоб просто усвідомити, наскільки це давно, подумайте. Вік самої Землі – приблизно чотири з половиною мільярди років, а породи нашого щита – одні з найперших, що взагалі з'явилися на планеті. Тобто ми говоримо про самісінький світанок її історії. Окей, з фундаментом розібралися. А тепер давайте повернемося на гору і подивимося, як оця стародавня стабільність і породила ті самі безкрайні рівнини, які ми бачимо сьогодні. Ну, тут цифри говорять краще за будь-які слова. дев'яносто п'ять відсотків. Майже вся територія України – це рівнини і низовини, а гори займають зовсім крихітну частину – лише п'ять відсотків.
І ось вона, розгадка. Рівнинний ландшафт – це прямий наслідок того самого стабільного щита, що лежить під ним. Жодних серйозних тектонічних зрушень, жодного утворення гір, лише геологічний спокій, що триває мільярди років.
На цій карті позначені головні низовини. Не треба вчитуватися в усі назви, це не так важливо. Головне – зрозуміти, що за мільйони років їхню поверхню лише, знаєте, так, злегка відшліфували річки та стародавні льодовики. А от сам фундамент залишився непорушним.
А тепер тримайтеся, ми залишаємо спокійні рівнини і переносимося в абсолютно інший світ. У царство молодих енергійних гір на заході та півдні України.
Ось вони, українські Карпати. І це, знаєте, зовсім інша опера. Це молоді гори, народжені не в спокої, а внаслідок потужного титанічного зіткнення тектонічних плит. Цей процес буквально зім'яв земну кору у велетенські складки, ті самі, які ми сьогодні і називаємо горами.
Отже, в Україні маємо дві головні гірські системи. На заході – Карпати, з найвищою точкою – Говерлою. На півдні – Кримські гори. Але знаєте, що їх об'єднує? Обидві системи геологічно дуже молоді. І, уявіть собі, досі продовжують рости. Дуже-дуже повільно, на міліметри, але процес іде. Ось тут, власне, вся суть на одній картинці. Зліва – рівнини, старезний фундамент, мільярди років, тиша й спокій. Результат – рівний ландшафт. Справа – гори, молодий рухливий пояс, десятки мільйонів років, постійна активність. Результат – складчасті гірські хребти. Два світи, дві абсолютно різні історії.
Та найцікавіше, що ті самі геологічні процеси, які сформували ландшафт, залишили по собі неймовірні скарби. І я зараз про корисні копалини. Давайте подивимося, як це все пов'язано. Давайте швиденько розберемося, щоб ми говорили однією мовою. Всі корисні копалини ділять на три великі групи. Паливні – це те, що дає енергію, як вугілля. Рудні – це метали, як залізна руда. І нерудні – це все інше, від звичайної солі до граніту.
А ось карта родовищ. І знову ж, не намагайтеся все запам'ятати, головне – побачити закономірність. Розташування цих скарбів абсолютно не випадкове. Воно напряму пов'язане з геологічною історією, яку ми розбираємо. Кожен мінерал лежить саме там, де мільйони років тому для нього склалися ідеальні умови.
От вам і конкретний приклад. Вугілля Донбасу утворилося в прадавніх прогинах земної кори, а гігантські поклади залізної руди, навпаки, міцно пов'язані з тими самими кристалічними породами українського щита. Все чітко за геологічним планом.
Просто погляньте на ці цифри. Криворізький басейн – це ж справжній геологічний джекпот. Понад шістдесят відсотків усіх запасів залізної руди країни. Це просто неймовірна концентрація багатств, і це прямий спадок від прадавньої геології нашого щита.
І ця цитата, власне, підсумовує все якнайкраще. Геологічна історія України – це не лише про красиві краєвиди, це про фундамент величезного економічного потенціалу.
Так, до чого ми в підсумку прийшли? Кожен пагорб, кожна долина, кожне родовище – це все немов розділи однієї великої геологічної книги. І те, що ми бачимо сьогодні на поверхні, це лише її обкладинка. А весь сюжет, уся драма глибоко всередині.
І все це підводить нас до фінального питання, над яким варто замислитися. Якщо геологія так потужно сформувала минуле і сьогодення, то як її спадок – рівнини, гори, надра – визначатиме економічне та стратегічне майбутнє України? Це історія, яка пишеться просто зараз.